Тож, всім привіт! Що ми сьогодні будемо робити, я думаю, всі знають, будемо маятись фігньою та знову ж таки старатись дойти до бізнеса любими шляхами, звісно ж. Я насправді скажу, не знаю, що робити. Ну, я можу сказати, що, блін, ну, піду працювати інкасатором. Але кому це нахрен потрібно? Тож, зробимо так. Зараз поїдемо до поліції, запитаємо, чи в них немає зараз набору, можливо, там якимось чином мене зможуть прямо зараз прийняти. Я почну вчити правила, і після цього ми поїдемо працювати поліцейським, копом. Ми ж все-таки в США. Хоча я в Житомирі давно не був, може і не так виглядає, але зараз не про це. Також мені дуже цікаво, насправді, як люди заробляють великі суми грошей в нашому штаті. Тому що я зайшов, клянусь, в мене просто зеро ідей. Я зараз або йду до поліції, або якщо мені зараз кажуть ні, набору немає, або я не знаходжу нікого, я одразу їду в гетто і стаю найкримінальнішим кримінальником, який тільки може бути. Звісно ж, в грі GTA 5.
Дістану бланк арешту, заповню, передам.
Так. Я почув когось. Який бланк. А я навіть, ну, я не знаю, куди тут йти можна. Ну, туалет, нема нікого. Заарештував. Який негідник. Добре, може тут десь спуск є? Так, це що це взагалі? Хрін пойми що, main hall. Опа! Тут. О, слухайте, тут насправді є гарне місце. А де перила? А, вони зі скла, я зрозумів. Ну де? Де? Я ж чув, ну щойно двері відчинились. О, зачинено, але перед нами всі двері відкриті. Зрозуміло. Тоді шукати не будемо. Їдемо ставати криміналістом. Ну, я б сказав, що я можу так, слухайте, підемо там, не знаю, в армію. Але це настільки довго, і я впевнений, нудно. Ну, дивіться, давайте казати, як воно є. На кожному проєкті армія зроблена по-своєму. Ті проєкти, де я грав раніше, Армія хоч і була з якоїсь сторони цікавою, але ця цікавість зникає через, 5 днів. 5 днів проходить і, вже ти не хочеш нічого робити. Тож зараз робимо спробу вступити в кримінальну організацію. Якщо вийде, будемо вчитись, що тут та взагалі як робити. Ну, насправді цікаво, тому що зараз в мене контент просто однаковий. Тобто я зайшов, покатався і вийшов. Скупник металів. Баласи. Давайте під'їдемо до баласів. Давайте. Може, вони мені щось цікаве розкажуть.
Кто там хотел что?
У нас организация немножко по-другому называется.
Вот этот, что у вас стоит сейчас. Как?
Я вибачаюсь, друзі, а до вас можна вступити?
Куда?
Ой, сорян.
В Баласи.
Какую конкретно?
Сорян. Сорян, сорян.
У нас нет такой компании Балласа.
Куда вступить? В натуре.
Ну, тоді футболісти.
Та не, у нас
Даже нет.
А можно в The Ballas Gang?
футболистов не надо.
У нас
Кого нема?
Ёпта, shit, gangsta shit.
логистичная компания.
У вас магистичная компания.
Прекрасно, я якраз на логіста вчусь. От я до вас дуже хочу.
Так, давай, идем, идем со мной.
Можно я тоже, пожалуйста?
Да не вы.
А можно я еще?
Я не рекрут.
Я тоже не рекрут. Он рекрут.
Директор.
Алло, мужик, дай инвайт.
Сейчас, секунду, я посчитаю.
Я не можу зрозуміти, хто це, блядь, розмовляє таким голосом.
Мужик, дай инвайт.
Дядьку, ну будь ласка, ну дайте invite, я дуже хочу з вами співпрацювати.
Так, выходит
Що за полурак?
140 примерно. Нормально?
А сколько надо лет в штате, чтобы сюда вступить?
Все, все, подожди.
Или можно с первого?
Посчитал, блядь, сейчас, секунду. Сек, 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 подожди.
Мужик. А
Ні, окей.
Ой, слышишь?
чё, с какого ранга?
Ну, хай воно буде так, але насправді я не розумію трошки цього прикола. Тобто, їм не потрібні люди. Як це працює, я не знаю. Які у нас там ще генгбенги є? Так, ну, Grove Street, слухайте, звучить цікаво. Сан-Андреса пам'ятаю, що це, ну, в цілому, приємна банда. Чому б ні? Блять, якась хрінь з подом. Просто срака. Ну, давайте. Ну, хоч тут мене не... Блять, сюди ж нельзя заїхати, так?
Угу.
Друзі, я вибачаюся, ви з Grove Street?
А що ти хочеш?
Дякую. А вас можна починити?
Можна. Я просто приїхав, хотів в організацію вступити.
Ландо, Ландо. Ага. Ландо, поможи без просвіту.
Це до вас?
Так, зачекай пару хвилин. Ландо, поможи просвіту.
Дякую.
Будь ласка.
Здравствуйте, можно инвайт?
Почекайте, почекайте, всі чекайте.
Всі чекайте. Ну, бляха, я не знаю. HR-менеджери, звісно, працюють на ура в цих організаціях. Прям хочеться до них примкнути. Ну, чесно, дивлячись на це все, в мене просто питання, може я зараз зайду на OLX, зайду в послуги, знайду собі фаму і просто піду до них. Хто це, блять? Блять, мені подзвонили шахраї з номера, який починається на 098. Ви серйозно? Я думав, там лише 044 працює. Як це? Як це, бляха, можливо? Цей світ же ніколи не буде іншим. Ну от я... Блять. Срана Бугаті. Я не знаю, які от тут, ну, сім'ї насправді цікаві, сильні і ті, в яких буде контент. Ну, реально не знаю. Просто, ну, наугад. І в цей момент я вирішую, що якщо ніякі банди мене не приймають, сім'ї не беруть трубку, то навіщо мені взагалі зараз це робити? Можливо, всі в школі, в університеті, на роботі, ще десь, просто зараз такий час. І я вирішив спробувати те, чого на QuantRP я ще ніколи не робив. Так, ну я в списку є. Бляха, в хлопця 42 мільйони лежить. Три туз. Ну, в цілому. Ми можемо це осилити. Можемо. Три туз у нас тут стріт вирісовується. Також, ну, більш тут нічого. Ну, висока пара може бути. Хто його знає. Зарейзали до 2000. Насправді, я б, може, і відказався, але з іншої сторони, я... Ага, він скинув. Так, заколимо. Наша пара є. І в цілому, якщо ще дві хрести буде, то це 100% наша гра. Чек. Бля, я зараз просто не звик до інтерфейсу, я можу сидіти, ну, тупити, не звертайте на це уваги. Ну, взагалі, слухайте, <laughs> якщо б я хоч трошки там виграв, це було б реально прикольно. Ну, давай кол. В цілому, у мене висока пара, якщо не буде ще однієї хрести, Давай. Давайте прочекаємо. Ну, в мене зараз все прекрасно. Якщо ще трійка випаде, це буде взагалі щось з чимось. Бляха.
А, я виграв?
Бать, добре, що восьмерку скинув, блядь.
А, я хотів сказати, що тут просто full house може бути.
Именно. А я флеш ждал, но что-то оно не что-то не шо.
Ну і флеш теж би не спас, як оказується.
Ну, уже да.
Прикольно, прикольно. А, так я ідіот, так?
А тут всегда варианта два. Либо у тебя сеты ты проебываешь, либо у тебя фулл хаус и ты выигрываешь.
Я ідіот, у мене, виходить, full house був, а я сидів, його боявся.
Та з фулхаусом теж проїбать можна хорошо.
Блядь, ну прям таких кулеров с фулл хаусом не видел еще.
Ну, дивіться, я колись програв, маючи в себе на руках цей каре. У мене було каре четвірок, а людині п'ятірки випали.
А, она не засчитала, типа.
Да, ну просто на моє каре вже насрати було.
Ні, ну засчитало просто, що у нього старше каре було, понятно.
Да, это есть такое.
Та вон даже я вчора помню, короче, була така хуйня.
Дамочка.
Оцей Іоанн, короче, грав. Якщо не помиляюсь, вроді з цим, блядь, з Усіком чи що.
Прокинемо. Типу, у нас нічого немає.
І в нього, короче, валет 3, короче, в них було, блядь.
Угу.
І валет 3-3 сразу на стіл впав, і, получається, в Усіка вже був, типу, якби фулхаус.
Я не розумію просто, бляха, вони зараз говорять, мене майже не чути буде, я впевнений.
А в Іоанна валет був просто. І на стіл, короче, ще один валет впав. І, получається, три пари було.
Слухайте, ми 3 мільйони вже виграли.
Ну да.
А когда у меня стрит с туз 9, и там 10 валет дама король, то, ну, типа, это девятки я проебываю просто. Ну да, Ну, тут только за ошибки надо заплатить, я не знаю сколько просто. У мене вот тоже бувало король туз, наприклад, і на столі, типа, стріт просто лежав за 5 карт стріта до дамки, типа, у мене король туз, то есть я по факту я би мав би виграти. Но воно, блядь, побіло. Проплачивать надо нахуй за ошибки эти ебаные, что пиздец. Та тут дохуя денег було вйобано, понятне діло, але типа що, ну ти раз в'їбав, потім на тобі хтось, блядь, в'їбався, та й все, та й в итоге плюс-мінус ноль виходиш. Просто смотря які суми, знаєш, тут теж таке. Тоже була така якась хуйня. Стріт на столі був, і я просто, блядь, в мене тут був кікер, я
Думаю, ну їбать, стріт на столі, туз, там є, наверное.
Я виграв з двойкою.
А воно мені просто по кікеру віддало всі бабки, короче, я такий.
Ви зараз серйозно? Я сидів, я вже просто чекав.
І може із-за того, що, типа, блядь, він каре забивав, типа, блядь, в нього був чи що.
Що тут, бляха, коїться?
Ну, короче, тут ж теж, типа, є різні нюанси. Типа, що у нього ноль фішок осталось після того.
Ну да, может быть, кстати.
Туз теж, типа, якщо в лівій руці туз, то воно посчитає кікер. Якщо в правій, може не посчитати. Це ж таке, блядь.
Пиздец. Пожалуйста.
Ми ж тут вже сидимо спеціалісти знаємо, що, сука, як треба, що треба, все.
К7. Слухайте, це непогана комбінація, непогана.
Да, и некоторые уже знают, <clears throat> доезд будет, не будет, как Хьюго. Хьюго все шарит.
Я починаю вливатись в цю...
Тоже, блядь, типа, знає трошки цю програмку саму, знаєш, знає, хто її писав, цю програму, там алгоритми приблизно.
Опа! Ну тут проти мене може все піти, тому що... Ну, друга пара моя нахрен вже не треба.
Вона ж тупа вообще ця програмка, я ж вообще думаю, тут, блядь, її типа, вчистити і, типа, поставити собі, щоб в тебе отак от, блядь, з правої сторони всіх карти показувало, я думаю,
Тут може бути флеш.
Что за программка?
Я виграв.
не составить труда. Ну, саму програмку покера цього, типа, це ж теж.
Дякую за цю невелику гру, хлопці. Гарного вам дня.
Чувак, ти що, блядь, весь ченджер?
Так, з voice-changer сижу. Так, звісно. Мені ж немає чим зайнятися. Знаєте, насправді це взагалі, ну, я про це можу інше відео зняти, про те, як я від людей чую, що я там зі voice changer граю, з чимось ще. Бляха, а як зрозуміти, скільки в мене фішок? А я забула. У мене воно рівне? Ні? О, 40 500. Про те, що я з voice changer, насправді я стільки разів вже це все слухав, що, ну, словами це не описати. Мене якось навіть блокували за це. Ну, не на цьому проєкті. Тут <laughs> одразу зрозуміло, що це мій голос, повірили, так сказати. Але я сижу з voice changer. <clears throat> Ось. І одним словом, кожен раз таке слухати від людей, це дуже смішно. Ну, мені якось насрати, в кого який голос. Я можу сказати лише одне. Іноді мене може зацепити голос там в якихось, ну, ультра, які, не знаю, рідких ситуаціях. Не рідких в плані стану, а, ну, ви зрозуміли. Ось. І, ну, чути від людей, що ти з voice-changer, я просто не розумію, ну, а як, на їхню думку, тоді фільми, які вони дивляться, телепередачі, серіали, мультфільми, там теж все це ІШка робить. Навіть в нашому дитинстві. І після фрази «навіть в нашому дитинстві» мій мозок почав робити такий шлак, що це просто словами не передати. Я не хочу, щоб ваші вуха вяли, тож перейдемо до того моменту, коли я зробив ще одну спробу. Спробу вступити до сім'ї. І знаєте, в цей раз я попав прямо в ціль. Давайте запитаємо людей. Блять. Так, алло.
Да, алло.
Слухай, я, напевно, телефонував на рахунок вступу до сім'ї. Ще актуально?
Да, слухаю. Да, слухаю тебе.
А куди можна під'їхати?
Байкерский клуб знаешь где?
Той, що в місті?
Нет. Той, що біля лісу.
Біля Сендіка. Ні?
Да.
А, ну все, зараз буду.
Да, давай.
Бляха, якщо це не він, це буде погано. Я не хочу позоритись. Ну, ні, я знаю нібито, де цей байкерський клуб. Але зараз буде видно. І покатавшись трохи часу, я зміг знайти те місце, про яке йшла мова. Там я зустрів Віктора, ми з ним трошки поговорили, ну, як трошки, ми поговорили доволі довго, якщо говорити для першого знайомства.
Він мені показав дім, і насправді, знаєте, я скажу, що я дуже радий попасти саме в цю сім'ю. Потім ми навіть контракти вже робили, все таке, і для мене цей, знаєте, контент був настільки новим на Кванті, що в мене прям очі загорілись. Я насправді захотів грати. Мені стало цікаво буквально все, що ми робили. І головне, ми це робили разом. Я думаю, я не один такий, хто прийшов на Квант, не має тут друзів та просто немає ніяких знайомих, до яких можна просто навіть звернутись. Іноді хелпер не може тобі об'яснити відповідь на те питання, яке ти хочеш йому поставити. Тож всі, хто грає на Кванті, якщо вам більше 18 років, та ви маєте таку рису характеру, як адекватність, вступайте в сім'ю. Блять. Вступайте в сім'ю Фантом. Тепер я не Антон Dooddy, а Антон Фантом. Як сказав Віктор, дуже цікава тавтологія. Одним словом, так, коли я почув щось там, дорослі люди, все таке, я теж на хвилинку задумався, типу, це може бути якось нецікаво. Ну, наприклад, от мені 19 років, і в мене там ще дитинство в жопі грає, я там хочу і посміятись, і пожартувати, ще щось. Тобто я одразу прикинув в голові, як це може виглядати. Але ні. Насправді все по-іншому. Ми і сміялись, і жартували, все було прекрасно. Насправді, ну, це емоції від мого першого лиця, як людини, яка ось щойно буквально вступила в цю сім'ю. Тож, не втрачайте шанс та приходьте до нас, будемо раді всім. Але головне, старше 18 років. Ну що ж, прийшла пора підвести сьогоднішні результати за день, будемо казати так. Я зміг вступити до сім'ї, яка насправді мене радує. По нашому шляху до бізнесу я трошки також продвинувся, тобто, ну так, може не найкращим способом, але все ж. Виграв в покері, виходить 2,5 мільйони. Сумарний баланс був 4, але я купив собі дрон, і я сподіваюсь, можливо, він якось допоможе мені в зйомках. Наразі все, що можу сказати, не забувайте ставити лайки, пишіть, будь ласка, коментарі та пересилайте це відео своїм друзям. Всім па-па!